Огляд на Д М Р В Ford Scorpio Sierra. Е, І покажу його, як він працює. Ну, в принципі, то понятно, як він працює, але мені сподобалася його конструкція, тому хотів це е, розказати більш е, детальніше. Геометрія цього Д М Р В. Ну, на мій погляд, дуже прикольно зроб- зроблено, геніально. Ну, то на той час, да, кінець вісімдесятих. Ну, перше, да, у нас е, така лопатка, м, на то її називають Д М Р В лопата, яка відкривається від потоку повітря. Так, що у нас є? У нас є ще такий от е, канал, який м, проходить мимо Д М Р В. Ну, тут є гвинт, який можна м, піднастроїти, е, піднастроїти, ну, цей канал, да, е, січення можна зробити. Далі. Далі мені сподобалось рішення, як вони тут зробили м, вспишку, щоб побачити цю конструкцію. І так, то есть, получается, у нас есть э, прорізь. То есть, то есть, коли у нас йде, скоріш за все, холостий хід. Ну, в цьому діапазоні працює. Як воно підтерлось, видно. І якраз о, цей діапазон це холостого ходу. М, Що це значить? Тут, виходить, у нас є камера. Ну, вона закрита камера. І коли втягує двигун повітря, а, щоб, а двигун на малих обертах працює, у нього є пульсації. І щоб не було пульсацій отаких, тут зроблена така геометрія. Тут, виходить, витягує воздух, ну, у нас розрідження, виходить, і камера. <clears throat> І вона е, допомагає зглажувати е, ці пульсації. І у нас, виходить, плавненько працює на холостих е, ця лопата. Ну, тобто і січення, да, у нас збільшується, коли треба. Ну, от именно на холостий це принцип. І як тільки більше поток з'являється, тут уже оцю лопатку підхватує і далі вже відкриває. Тобто вона вже не, не працює. Ну і там вже не, не такі ж великі пульсації вже на, більш, на більших обертах. Отака прикольна геометрія зроблена. На рахунок електроніки. Е, Ну, тут зрозуміло, що у нас датчик температури повітря. Е, Тут у нас общий мінус. Так, общий мінус і йде окремо е, ну, на блок керування. Так, а у нас тут принцип, е, ну, скажімо так, подстроечного е, резистора. Але тут зроблено, зроблено теж прикольно. Ну, мабуть, із-за того, що е, технології, м, скажімо так, повторювати електроніку дуже було складно. Е, І можна, от я, до речі, м, побачив, що є такий Ну, така діляночка цього напилу. Що я, я предполагаю, що так було. Виготовляється ця пластина, ну, це керамічна плата. А далі напилення робиться і перевіряються у цих от двох точках. Ну, тобто не двох, а цей, цю ділянку на опір. Якщо все добре, то окей, добре. А якщо ні, то все викидується як брак. Кажете, так а чому нельзя ну, замірити, ну, ці точки і ці точки, да? Тобто, виходить, це, цей опір замірити, чи все підходить. Так, можна, але у нас вже є ще дублюючі резистори. Ось тут. Для чого вони? Це вони зроблені для підгонки. Ну, тобто, мабуть, дуже важко було робити, скажімо так, дуже точний опір, ну, на, на цій ділянці. Тому зроблено доп резистори. Тобто у нас десять ще ділянок поділено, тобто десять секторів. І кожний сектор він е, підстраюється. Ну, наприклад, можна розглянути, що це резистор. Да? Ну, тобто, оце у нас резистор, і оце у нас резистор від цієї точки до тої точки. Якщо резистор паралельно е, підключити, то опір буде е, зменшуватися. І так от, і тут можна побачити. Так, візьмемо. Ну, коротше, я думаю, видно. Та і так, мабуть, видно. А ну-ка. О, видно. Такі полосочки. Це надрізи лазером. Ну, наприклад, взяли щупи. Ну, спочатку перше, да, резистор. Тут щуп взяли, ну або тут, і тут точку. І вимірюють опір. І починають підрізати лазером. Підрізають, підрізають. Ну, до кінця ж не можна, можна обрив зробити. Ага, не вистачило. Тут підрізають. А, а тут же, ну, проста фізика. Якщо ми зменшимо січення резистора, то опір у нього теж змінюється. От. Тобто, якщо ми, ну да, зменшимо січення, у нас опір більший, по-моєму, так от стає. Ну, неважливо. І далі тут теж є діляночки, що можна, наприклад, щупами там. А, ну от, да, перший щуп, раз, два. Вимірюємо, підрізаємо, підрізаємо. Раз, не вистачило, підрізай ще. Ну і так далі. Потім п'яті точки. І так от зробили. Тут, тут вистачило одного надріза. Ну, зазвичай по два.
І все. І тоді ми, а от раз точка, точка, і тут точку можна виміряти. Ну і ще цей загальний резистор теж підрізали. І все. Тобто він виходить дуже точний, точний, ну, за рахунок під, підрізу такого. Так, ну а пружина, пружина що? Налаштовується за рахунок, ну, відгинається. Це у нас фіксатор, і можна теж ну, жорсткість пружини налаштувати. Ось такий от принцип. Якщо погуглити ці Д М Р В, то зазвичай, скажімо так, пишуть проблему в тому, що стираються, ну як в цьому випадку, стираються ці доріжки і, і все, машина або дуже погано працює, або взагалі не працює. Тому є рішення. Продають, ну, я так поняв, китайці продають такі, або роблять плати нові, там багато резисторів, ну, під багато резисторів роблять таку ділянку, а також ще вставляють від е, датчик, від ланоса датчик дросельної заслонки, ну, от сюди. І, ну, тобто налаштовують, ну, першу точку по напрузі. І далі вже пружину о, теж налаштовують, щоб більш-менш так був схоже. Як воно працює по факту, ну, ці доработки, я не знаю, не перевіряв, але, але я хочу зробити рішення, щоб можна було б вже е, коригувати самостійно, ну, тобто електронний такий датчик безконтактний. Ну, побачимо, що з цього вийде.